Вітаю, хлопчики та дівчата, а також шановні дорослі. Ми сьогодні з вами поговоримо про живу та неживу природу.
Вітаю вас, мої маленькі друзі. Мене звати Лука. Подивись навколо, друже, що оточує всіх нас? Небо синє та блакитне, сонце світить нам привітне, вітер листячком грає, хмаринка в небі пропливає, дерева, поле та трава, гори, луки та вода, птахи, тварини та ліса, гром, тумани та роса, людина, будь-яка погода. Навкруги це все природа. Природа – це те, що є без допомоги людини. Всю природу Землі можна розділити на два світи. Світ живої природи та світ неживої природи. Рослини, тварини, птахи, комахи. Люди – це теж частина живої природи. Вони живі. Вони їдять, дихають, розмножуються, розвиваються, ростуть. Тому відносяться до живої природи. Зірки, сонце, місяць, каміння, вода, вітер, явища природи, град, сніг, дощ – це не жива природа. Чому? Тому що головні відмінності живих організмів від неживих тіл – це харчування, зростання, дихання, розмноження, розвиток. Жива та нежива природа дуже тісно пов'язані між собою та допомагають один одному. Дощ напуває та змиває пил з рослин. Сніг покриє ковдрою та зігріє коріння дерев та рослин. Промінчики сонечка зігріють всіх навкруги та дадуть світло.
Ріка – це не жива природа, але вона дає будинок багатьом рослинам, тваринам, рибам, деревам, комахам. Рослини та дерева – це жива природа. Вони допомагають річці. Коли йдуть дощі, дерева тримають берег та скріплюють ґрунт корінням. Друзі, все в природі пов'язано між собою. В ній немає нічого зайвого. В природі все має своє місце та значення. Дівчата та хлопчики, давайте пограємо в гру «Жива, нежива природа». Діти, в мене жива природа переплуталася з неживою. Допоможіть розібратися, де картинки живої природи, а де неживої природи. Правильно, жирафа, пташка та риба – це жива природа, а хмаринка – дощ та гора – це нежива природа. Молодці! Дітки, але чому так? Буду чекати на ваші відповіді. Давайте пограємо ще. Гра четвертий зайвий. Перед вами чотири картинки. Сонечко, сокіл, бобер, лисиця. Яка картинка зайва та чому? Правильно, зайве сонце, тому що це не жива природа. Молодці. Перед вами чотири картинки. Вітер, зірки, бджола, град. Яка картинка зайва та чому? Правильно, зайва бджола, тому що це жива природа. Інші не жива природа. Причудово!
Мої маленькі друзі, ми сьогодні з вами добре попрацювали і дізналися багато цікавого. І можемо відрізнити живу природу від неживої. Навчайтесь, граючись. До побачення!
Є на землі і камені, і гори, дощ і сніг, ріки та океани, небо та сонце, вітер та ураган, тварини, комахи, птахи, люди, дерева, рослини. Це все природа, жива та нежива. Треба берегти її та поважати.